Карантинні заходи щодо припинення розповсюдження африканської чуми свиней у Ічнянському національному природному парку не діють у повну силу. Представниками не було розпочато відстріл диких свиней. Зволікання може призвести до значних проблем.
Комісія засідала, визначила завдання, визначила відповідальність за виконання, але, на жаль, дуже вяло виконуються заходи. Тому сьогоднішній день я наголосив на відповідальність, дав вказівку готувати відповідні листи до вищестоящих органів, до правоохоронних органів стосовно надання оцінки. Ми доводимо той факт, який на сьогоднішній день, ми фіксуємо збільшення поголів'я, яке помирає від цього, і відповідні заходи, які вчиняються або не вчиняються тими чи іншими виконавцями цих заходів.
Щоб не допустити поширення вірусу, на минулому засіданні надзвичайної протиепізоотичної комісії було визначено заходи, яких мають вжити представники парку. Серед них була і депопуляція диких свиней на території парку.
Визначені відповідні особи, які повинні це робити. На жаль, ми сьогодні, я сказав, щоб мені надали письмове пояснення, чому не виконуються, що є причиною відмови виконання тих чи інших. І далі ми цю інформацію передамо подальші відповідні контролюючі органи.
Депопуляція – вимушений захід. Щоб не допустити подальшого зараження тварин, потрібно діяти швидко, поки епіцентром є лише Ічнянський національний природний парк.
На сьогоднішній день здійснюється огляд місцевості Ічнянського національного природного парку, виявлення трупів і захоронення з відповідною дезінфекцією, проведення дезінфекційних заходів. Але одним із основних заходів, який не виконується, це депопуляція хворого поголів'я, яке живе, яке мігрує.
Комісією було визначено, що і в який термін потрібно обов'язково зробити. Причиною, чому досі не вжито карантинних заходів, представники Ічнянського парку назвали відсутність мисливців, які можуть зайнятися відстрілом.
Якщо ми говоримо, що це рішення комісії Д Н П К є обов'язково, то воно повинно обов'язково, воно є обов'язковим для всіх.
Українське товариство мисливців місцевого осередку погодилось надати людей для депопуляції диких свиней, щоб якнайшвидше зупинити поширення вірусу.